Всім доброго ранку, прокидайтеся разом з нами і отримуйте позитивний настрій на цілий день.
Абсолютно. До речі, про позитив, друзі. Сьогодні середа, і ми а, запрошуємо всіх виграти для подарунку маляті чудового ось такого інтерактивного розумного цуценя. Він говорить та співає українською та англійською мовами. А песик чемний та веселий, знає абетку, кольори, цифри. Це справжній друг е, та вчитель. Якщо ви хочете його виграти, а, а, ще більше зараз будете захочете, щоб ви його виграли, натисни на сердечко тут.
Ану.
Натисни. Hi! Він привітався з усіма. І потім говорить англійською. Тобто привітався, а потім англійська мова. Так от, а, а, надсилайте свої кумедні фотографії ваших крихіток віком до двох років о, о, у своїх перших новорічних костюмах. А ці світлини викладайте на сторінці у мережі Facebook «Сніданок з один плюс один».
Так, і виграє е, той ці, цей подарунок, хто набере найбільше лайків та вразить нас. І ще ми приготували п'ять заохочувальних подарунків брязкальця для немовлят.
А зараз цуценя має сказати, о, зараз. Серце. Heart. Серце – це heart.